Собівартість майнінгу одного біткоїну перевищила 70 тисяч доларів. Це пов'язано зі зростанням хешрейту мережі та збільшення цін на електроенергію. Проте майнінгові компанії продовжують нарощувати потужності. За даними JP Morgan, американські фірми збільшили сукупний хешрейт на 11 EHC із квітня і тепер контролюють 31,5% глобальної обчислювальної потужності. Доходи від комісій залишаються вкрай низькими. З початку червня майнери заробили 722 мільйона доларів, проте лише 7 мільйонів доларів припало на комісійні збори, менш як 1% загального доходу. За даними The Miner Match, частка комісій у щоденному доході впала до 0,65%, один із найнижчих показників із січня 2022 року. Також спостерігається зниження активності у мережі. Кількість транзакцій досягла мінімуму з жовтня 2023 року. Підписуйся на мій канал, тут все про крипту.